Влаштуйся комфортно, сидячи або лежачи, руки й ноги не перехрещуй. Закрий очі та розслабся. Зроби глибокий вдих і видих у зручному для тебе темпі. І ще раз вдих. Відчуй, як повітря розпирає твою грудну клітку. Відчуй це. А зараз випусти цей вдих, ніби стискається повітряна кулька, витягуючи всю напругу з кожного нерва та кожного волокна твого тіла. Ще один глибокий вдих і видих. І ще раз глибоко-глибоко вдихни. Відчуй розширення у всьому тілі. І цього разу разом із видихом розслабся ще сильніше. Звертай увагу лише на звук мого голосу. Всі інші звуки, які ти чуєш, приємно відходять на задній план і допомагають тобі розслабитись ще сильніше, і тобі ще більш комфортно. Ти знаходишся тільки тут і зараз, і більше нічого не має значення. Твої очі залишаються розслабленими, щелепи розтискаються, плечі опускаються, руки стають м'якими і безвольними, шия і спина зручно підтримуються, і ти можеш дозволити розслабитись всім своїм м'язам. Твій живіт пом'якшується, і з кожним своїм видихом ти уявляєш, як всі твої турботи і стрес, вся напруга виходять із тебе, йдучи в атмосферу, і ніколи не повертаються.
Разом із тілом розслабляється твій розум. Ти почуваєшся спокійно, у безпеці, тобі комфортно. А тепер відчуй, як з твого серця, з безмежного джерела любові, починає розтікатися тепло. Воно заповнює всі твої органи, м'язи, кісточки, кожну клітину твого тіла. Насолоджуйся цим процесом. І зараз переведи увагу на свої стопи. Уяви, як із самого центру землі підіймається теплий потік золотистого кольору. Він заповнює пальчики на ногах, стопи, щиколотки. Підіймаючись вверх, він наповнює теплом та розслабленням твої гомілки, коліна, стегна, обидві ноги повністю розслаблені. М'язи тазового дна розслабляються. Тепло наповнює твій живіт, усю спину, грудну клітину, проходить по обом рукам до самих кінчиків пальців. І теплий потік наповнює шию, м'язи обличчя до самої маківки, роблячи твоє тіло важким і розслабленим. А тепер ти відчуваєш, як із безмежного Всесвіту через маківку спускається білосніжний потік світла, наповнюючи тебе енергією і відчуттям повної безпеки. Він заповнює м'язи обличчя, шию, плечі, обидві руки до самих кінчиків пальців. І потік спускається вниз, заповнюючи грудну клітку, усю спину, поперек, живіт.
Наповнюйся. Увага ковзає по ногах. Обидві ноги наповнюються енергією до самих кінчиків пальців. Побудь у цьому стані. А зараз дозволь собі уявити, як ти йдеш по берегу моря. Ти чуєш заспокійливий гомін пташок і тихий шум моря. І з кожною хвилею ти відчуваєш, як спокій наповнює твоє серце, а твої думки стають легкими, позитивними і безтурботними. Ти відчуваєш приємну прохолоду води і ніжний, але пружний пісок під ногами. Це дає тобі відчуття безпеки і міцної опори, яка є символом тієї опори, що є всередині тебе. Тобі добре, спокійно. Ти глибоко вдихаєш морське повітря, і з кожним вдихом ти відчуваєш, що ти жива. А з видихом ти відпускаєш всі свої тривоги, все зайве і непотрібне, легко і назавжди. Твоє серце б'ється в ритмі з тихим плином хвиль і наповнюється вдячністю, радістю і вірою в те, що в тебе все добре. Ти знаєш, хто ти, бачиш і пишаєшся своїми досягненнями. І це дає тобі відчуття безпеки і визначеності. Ти знаєш, куди ти йдеш, навіщо це тобі потрібно. Ти маєш чіткий план і постійно робиш кроки для його реалізації.
Ти довіряєш собі і Всесвіту, який піклується про тебе кожну секунду твого життя. Твій Бог знає кожну клітинку твого тіла, кількість волосся на твоїй голові і кількість днів для тебе назначених. Кожна волосинка падає лише з його дозволу. Так само відпадають люди і обставини в твоєму житті, бо ти постійно розвиваєшся і вдосконалюєшся. Тому простір очищує тебе від зайвого, роблячи тебе ще сильнішою, ще більш вільною і цілісною. Ти відповідаєш лише за себе і добре з цим справляєшся, контролюючи свої думки і проживаючи свої емоції. Знаєш, про що вони тобі говорять. Ти знаєш, що твої зусилля і позитивний стан в голові і серці притягує в твоє життя лише потрібне. Все, що не залежить від тебе, ти легко відпускаєш, знаючи, що твої янголи завжди піклуються про тебе. І все тобі на благо. Ти творець своєї реальності, і твій внутрішній ресурс і світло всередині допомагають тобі створити свій райдужний світ. Ти народжена для щастя і насолоди. Ти обираєш і дозволяєш це собі по праву народження на землі. Ти красива всередині і зовні, і ти дивишся на цей світ через красу і прийняття. Тому в твоєму житті зустрічаються такі самі люблячі, турботливі і відкриті люди, бо вони є віддзеркаленням тебе. Але при цьому в тебе гарна інтуїція. Ти дослухаєшся до себе і своїх відчуттів, володієш яснознанням та яснорозумінням, тому завжди обираєш для себе безпечний варіант розвитку подій і надійних людей.
Твої позитивні вібрації, як магніт, притягують в твоє життя лише потрібні обставини, приємні умови і людей, що допомагають і захищають тебе. Ти знаєш, що в твоєму полі відсутні будь-які петлі, за які б могли зачепитися негативні і одіозні ситуації та люди. Ти прокидаєшся і засинаєш із посмішкою на вустах, бо тобою керує думка, що все відбувається тобі на благо. Ти відчуваєш цікавість до життя, радість, вдячність, натхнення від того, що ти живеш. Побудь у цьому стані, наповнись цим відчуттям і знай, що у будь-який момент, коли ти тільки цього забажаєш, ти можеш повернутися на цей берег моря і наповнитись ресурсом, необхідним для тебе. І коли будеш готова, я буду рахувати від 1 до 5. Коли я скажу 5, ти відкриєш очі і в гарному настрої продовжиш свій день. Якщо ж ти слухаєш цей запис ввечері, то легко і спокійно перейдеш в глибокий і зцілюючий сон. 1. Ти відчуваєш простір навколо себе. 2. Ти відчуваєш своє тіло в цьому просторі. Порухай пальцями рук і ніг.
3. Ти відчуваєш готовність прокинутися і нести своє світло у цей світ. 4 і 5. Ти розплющуєш очі, і ти повністю готова продовжити свій день радісно і наповнено.